З нами на прямому зв'язку Уляна Бойчук долучається із Сполучених Штатів Америки. Уляно, мої вітання тобі. Знаємо, що президент Зеленський приїхав до Сполучених Штатів Америки. Знаємо, що розпочалася Генасамблея ООН. Знаємо, що вже і Байден виступив. Очікуємо від тебе більш детальнішої інформації.
Ну, найсвіжіша і найдетальніша інформація буде те, що сьогодні Радбез ООН проведе таке велике засідання по Україні. Це буде за вашингтонським часом і за нью-йоркським часом, бо в Нью-Йорку і Вашингтоні однаковий час. І за нью-йоркським часом це буде о 3-й дня, і там буде велике вже засідання, де будуть обговорити і безпеку України, зокрема. А так, загалом так, я знаходжуся в офісі ООН. Це в рамках великого тижня, тижня високого рівня в Нью-Йорку приїжджають делегації різних країн для того, аби обговорити питання, які нині є нагальні і на порядку денному, зокрема, обговорюють безпеку у світі тощо. І вчора, до прикладу, був такий початок цього тижня високого рівня і саміту майбутнього, на якому і виступав, зокрема, і президент Володимир Зеленський. І якщо говорити про президента, який теж тут у Сполучених Штатах з візитом уже від неділі, то він теж буде чимало мати виступів. Зокрема, він буде виступати і сьогодні під час ради, яку організувала ООН щодо безпеки в Україні. Також завтра на Раді безпеки ООН він буде виступати. Як вже було зазначено в ефірі, виступав і відкривав буквально дебати Генеральної асамблеї президент Джо Байден. І це була така досить історична подія, тому що це було востаннє його виступ, оскільки він уже не балотуватиметься на пост президента Сполучених Штатів, так, і він виступав. І дуже багато він таких, я слухала зранку його промову, якраз поки чекала ці черги, так трішки розповім, потрапити сюди не так просто. Тут потрібно пройти дуже багато всяких чекпоінтів, дуже багато всяких пунктів пропуску. І я поки чекала в чергу, не встигла, на жаль, подивитися і послухати в медіа-центрі президента Сполучених Штатів Джо Байдена, але я слухала його, поки чекала в черзі. І з тих таких основних моментів його промова була більше, знову ж таки, в чергове. Він говорив про себе, як про президента, з якими труднощами він стикнувся, як став президентом. Він згадав про ковід, який був великим викликом для безпеки цілого світу і для здоров'я цілого світу, зокрема, так. І він говорив про, звісно, про мир в Україні, і він дуже багато говорив про ні диктатурі, тому що він говорив про те, що люди і людяність має перемогти диктатуру і диктаторів. І він також говорив двічі, або, якщо я не помиляюсь, можливо, навіть і тричі, він згадав про Україну, при вступі він згадав про Україну, потім глобальніше він говорив про Україну в плані безпеки України і в плані того, як Україна вистояла, і в плані, звісно, НАТО і майбутнього України в НАТО. І пропоную послухати цей шматок. Давайте послухаємо, що сказав сьогодні на дебатах президент Сполучених Штатів Джо Байден.
He set out to destroy Ukraine. Ukraine is still free.
Він поставив собі за мету знищити Україну, але Україна все ще вільна.
He set out to weaken NATO. NATO is bigger, stronger, more united than ever before.
Він поставив перед собою послаблення НАТО, але НАТО є більшим, сильнішим, більш згуртованим, ніж будь-коли раніше, з двома новими членами – Фінляндією та Швецією.
Two new members, Finland and Sweden. But we cannot let up. The world now has another choice to make. Will we sustain our support to help Ukraine win this war and preserve its freedom, or walk away and let aggression be renewed and a nation be destroyed?
Тепер світ має зробити ще один вибір: чи продовжимо ми нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну, зберегти її свободу, чи підемо і дозволимо агресії відновитися і знищити націю.
I know my answer. We cannot grow weary. We cannot look away.
Я знаю відповідь. Ми не можемо втомлюватися, ми не можемо дивитися вбік, і ми не припинимо нашу підтримку України, поки Україна не переможе за встановленням справедливого та міцного миру.
We will not let up on our support for Ukraine. Not if Ukraine wins with just and durable peace in the UN Charter.
Також ще я би хотіла зазначити, що, зокрема, президент Сполучених Штатів Джо Байден говорив і про небезпеку використання штучного інтелекту, зокрема і про під час створення інформації, фейків. І він говорив про те, що світова спільнота повинна задуматися і про цей виклик, і повинна думати про якусь загальну велику відповідальність щодо використання штучного інтелекту людьми, зокрема. І якщо говорити, звісно, про президента Володимира Зеленського, то він виступатиме і завтра тут на полях саміту. І дуже багато вже було зустрічей з делегаціями різних країн світу, зокрема, ну, тому що такий час, так, в Нью-Йорку дуже багато делегацій, і ця подія, вона більш важлива якраз через те, що є можливість зустрітися з делегаціями з країн з цілого світу і обговорити ті питання, які є нагальні. До прикладу, вчора Офіс президента повідомляв, що президент України Володимир Зеленський зустрічався з прем'єром Індії, з представниками країн Латинської Америки. Сьогодні планується зустрічі теж із прем'єр-міністром Трюдо, а також планується зустріч із президентом Туреччини. Тобто це буде така глобальна велика історія на дипломатичному рівні. Якщо говорити взагалі про українську делегацію, то вона також після зустрічей у Нью-Йорку планується, як повідомляють і американські медіа, а також сьогодні повідомила прес-секретар Білого дому про те, що планується зустріч Байдена і Зеленського 26 червня у четвер. І, власне, на цій зустрічі президент Зеленський привезе і покаже план перемоги, з яким він приїхав до Сполучених Штатів, і про який дуже багато говорять тут медіа, зокрема, про ці чотири великі пункти перемоги. Багато в медіа кожного разу ввечері з'являються якісь ексклюзиви і з'являються якісь посилання на джерела про те, що ж таке, про що цей план. Але якщо говорити ще про президента і про його взагалі візит, то тут варто також сказати, що він дуже медійний, він бере участь в інтерв'ю американських медіа. Вчора, до прикладу, на «Доброго ранку, Америку» вийшло інтерв'ю де він говорив і про те, що перемога України насправді дуже близько, навіть ближче, ніж всі в світі про це думають. А перед тим, до прикладу, перед тим, як він їхав до Сполучених Штатів, він дав інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер», де він дуже, ну, так назвав Джей Ді Венса, який є кандидатом від республіканської партії, таким радикальним чоловіком. Він так дуже коротко про нього сказав. Але тут важливо також сказати, що вчора, до прикладу, президента Зеленського були дві зустрічі із двопартійними представниками в Конгресі. Тобто це була зустріч як із демократами і республіканцями одночасно. І, відповідно, сьогодні з'явилася інформація в ЗМІ, що президент Зеленський буде мати ще одну таку зустріч уже у Вашингтоні опісля того, як закінчить зустрічі у Нью-Йорку. Також повідомлялося, що зустрінеться президент Зеленський з Дональдом Трампом. Поки оновлень і ніякої нової інформації по цьому в цій темі немає, але, до прикладу, Дональд Трамп вчора на одному із своїх передвиборчих мітингів назвав президента Зеленського людиною, яка приїжджає в Сполучені Штати, щось забирає і їде назад. І він таким чином назвав його умовним таким туристом. Тобто це було таке як обзивання в його сторону, але це було більше реакція на те, що президент Зеленський сказав про Джей Ді Венса, і також Дональд Трамп, до прикладу, наголосив на тому, що, можливо, президент Зеленський підтримує демократів на цих виборах, але це просто припущення Дональда Трампа, це його висловлювання, і це не має тому ніякої офіційного підтвердження, це просто з його слів на одному із передвиборчих мітингів. Я буду працювати тут на полях саміту ще завтра. Буду повідомляти всі новини для платформ на всіх платформах Новини Лайв, на наших соціальних мережах, на веб-сайті. Читайте, буде цікаво, буде весело, весело в плані буде багато інформації корисної дізнатися. Студія, вам слово.
Так, Уляно, дякуємо тобі за детальну інформацію, що наразі відбувається у Сполучених Штатах Америки. Цікаво, інформативно, і ми безпосередньо будемо про це говорити із Олександром Мосієнко а далі у нашому ефірі. Уляна Бойчук із Сполучених Штатів Америки. Дякую.